Індійська народна казка про жадібного ювеліра. Жадоба ніколи не доведе до добра. Жив собі на півночі Індії один багатий ювелір. І от якось надумав він поїхати торгувати в інші країни. Довго їздив він з міста до міста і нарешті прибув на Малабарське узбережжя, де й зупинився на ночівлю в домі однієї жінки. А в дворі цього дому стояла дерев'яна статуя з великим і гарним діамантом на чолі. Побачив ювелір цей діамант, і він йому надзвичайно сподобався. Поклав собі ювелір заволодіти цим самоцвітом. Проте він не знав, що статуя та рухалась за допомогою особливого пристрою. І от коли настала ніч, пробрався ювелір у двір, підійшов до статуї і простягнув руку, щоб узяти діамант. Та тільки но доторкнувся до нього, як руки статуї схопили злодія, та ще так міцно, що він аж заверещав з болю. Почула господиня його зойк, вийшла на двір і, побачивши, що статуя держить ювеліра, сказала йому: «О, сину мій, ти недобре зробив, що хотів обікрасти бідну жінку. Доведеться тобі тепер віддати всі самоцвіти, які в тебе є. Інакше статуя не випустить тебе». Що тут вдієш? Віддав ювелір усі свої самоцвіти жінці. З того часу став багатій злидарем і жив тільки з того, що жебрає по хатах. Тому-то то я й кажу, сказав Даманак, нема чого скаржитись, якщо сам винен у своїй біді. І, помовчавши трохи, додав: а тепер так само, як подружив лева з буйволом, я й посварю їх. Я не певний, що тобі пощастить це зробити, заперечив Каратак. Надто міцно вони вже здружилися. Не турбуйся, брате, відповів Даманак. Того, чого не можна зробити силою, легко можна домогтися хитрощами. Саме так одному крукові вдалося погубити кобру. А як це було? Спитав Каратак. А от послухай, відповів Даманак.